Усім привіт, я Аліна і це проект Active G. Сьогодні продовжуємо говорити із вами про можливості для молоді, і в цьому відео я наведу вам конкретні приклади. Почнемо із обмінів. Це може здаватися чимось недосяжним для багатьох людей, чимось просто для обраних і тому подібним. Але насправді все набагато простіше. І першою такою можливістю є Erasmus та Erasmus плюс. Це обмін для волонтерства, навчання, стажування для людей із різ-, найрізноманітніших країн. І а, цей обмін проводиться зазвичай або в Європі, або час від часу і в інших куточках світу. Це вже залежить від програми і деяких інших аспектів. Вік для таких обмінів від вісімнадцяти до тридцяти п'яти зазвичай, іноді може бути і з шістнадцяти років, це вже теж залежить, і вам потрібно буде вже подивитися самому, що саме і для якого віку. Наступний обмін – це Flex. Гадаю, більшість з вас про нього вже чули, і не один раз. Мені, наприклад, про нього розповідали у школі, і я навіть намагалася туди вступити. Не дуже вийшло в мене, звісно, але це вже таке. А ця програма, вона проводиться в Америці, і майже рік там школяри а, навчаються, а, знайомляться з новою культурою, з новими людьми, і це просто неймовірний досвід, якщо ви хочете чогось подібного. Вік – це чотирнадцять-сімнадцять років, тобто, ну, школярі, які навчаються в дев'ятих-одинадцятих класах приблизно. І найцікавіша можливість, як на мене, є магістратура в найкращих університетах світу. А кожного року різні університети, Оксфорд, International University і так далі, пропонують грантові місця, грантові набори на магістратуру. Такі місця даються на різні спеціальності, і,
Two hours later.
і ви можете спробувати туди податися, і хто знає, можливо, вам пощастить, і ви такі прекрасні, що вас все-таки візьмуть, а я впевнена, вас візьмуть. А зрозуміло, що цей шанс лише для тих, хто вже відчувся на бакалавраті на якусь спеціальність, і такі можливості є на просто купу різноманітних спеціальностей, тому я впевнена, ви обов'язково знайдете щось для себе, і це неймовірний шанс повчитися в таких топових університетах і отримати просто неймовірний досвід. Що ж, погнали далі про волонтерство. Волонтерство – це взагалі можливість, яку навіть і далеко шукати не потрібно, тому що в Україні є купа купа волонтерських організацій, які ви можете доєднатися як і учасник, по-перше, там повчитися як учень, а по-друге, як і безпосередньо волонтер, і доволі часто вам не потрібно якогось там, не знаю, купу багажа знань, аби доєднатися туди.
Ви можете просто мати певні навички з певної сфери, а можливо навіть і не дуже поглиблені, просто якісь базові навіть, і цього може вже вистачити. До того ж, як я й казала раніше, волонтерство – це просто неймовірне середовище, де ви можете познайомитися з новими людьми, оволодіти неймовірними навичками і просто круто провести час. В Україні є купа таких можливостей, як я вже сказала, і одні з них – це Укртім Science, Плекаю і, звісно ж, Active G.
Юху!
Невеличкий самопіар від нас, але ну якби куди без цього. Я вам дуже рекомендую до нас доєднатися або до ес ем ем-департаменту. Розповім трошки більше про нас, про Active Generation, тому що, ну, в принципі, чому мені не розповісти про нас? До нас ви можете доєднатися, як я сказала, як учень і навчитися лідерству, послухати цікавезні лекції від неймовірних людей, які щось в цьому житті та все ж таки знають. Або ж як учасник ес ем ем-департаменту, де ви можете бути як відеоредактором, так і копірайтером, і загалом купу-купу різних є вакансій, скажімо так. І ви можете знайти будь-що на будь-який смак. Головне, не бійтеся пробувати себе в цьому. Тож, погнали далі. Усе, усе, все, все необхідне в коментарях. Там буде просто купа інформації, не забудьте за це. А тепер погнали про стажування. Очевидно, що стажування – це вже більше для студентів, які навчаються в університеті, і ви вже обираєте стажування згідно своєї професії. Там ви зможете здобути різні hard та soft скіли. Якщо ви не знаєте, що це таке, то hard скіли – це професійні скіли, типу якоїсь роботи, а soft скіли – це такі, типу, комі-, більш комунікативні навички, де шукати стажування. Однією з прекрасних можливостей для стажування є проєкт Nobel Learning. Це онлайн-стажування, вони є безкоштовними для українців і проводяться в понад ста країнах світу. Мені здається, це просто неймовірно. Я думаю, це варто спробувати, тим паче це безкоштовна можливість. А що, мені здається, в стажуванні ще треба пошукати. Стажери зможуть попрактикувати свою англійську, також вони можуть навчатися або в будні дні, або на вихідних. Це вже в залежності від вашого особистого графіку, і у вас є шанс обрати собі найкращий варіант для вас. Ну і, звісно, після стажування вам необхідне якесь підтвердження, що воно у вас є, і в цій програмі, наскільки мені відомо, сертифікат вам видається однозначно. Я впевнена, вам варто спробувати доєднатися до цієї чудової програми, тому що такий шанс важко знайти, знаєте. Обов'язково подивіться, що вони пропонують. Усі необхідні посилання, як я вже казала, в коментарях. Не забудьте заглянути в коментарі, там дуже багато цікавого. Також чудовою можливістю є E U East Neighbors. Я сподіваюся, я правильно прочитала, бо щось моя англійська дуже, звісно, А це стажування в Європейському парламенті, і ви можете там представляти не лише Україну, а й просто європейську молодь. Ще однією можливістю, з якою я вам поділюся, це Burfree U S S. Знову ж таки, я не впевнена, чи я правильно прочитала цю назву, будемо сподіватися, що так воно і є. І це стажування студентів в різних громадських організаціях. Там ви можете спробувати себе в різних ролях і також підтримати студентське ком'юніті в Україні. І я впевнена, що там можна познайомитися просто з купою молоді. Сьогодні я розповім трошки конкретних лайфхаків, як же нічого не пропустити. Можливостей, як я й казала раніше, є купа, вони повсюду, вони оточують нас просто отам, отут і ось отут, коротше, всюди, дійсно всюди. Головне їх шукати. І лайфхаків насправді у мене небагато. І вони такі дуже прості, але, мені здається, дуже потрібні, і багато хто і це ігнорує. Перш за все, не пропускайте можливості, моніторте їх просто по всіх каналах, по всіх усюдах. І якщо ви навіть не впевнені, що це таке і з чим його їдять, то перевірте, просто перевірте. Можливо, воно не підходить вам по віку чи по ще чомусь, а можливо, навпаки, воно вам підходить і ви просто не знайшли необхідну інформацію. Дуже важливо постійно бути в курсі, що відбувається, де, що, чому, навіщо, і е, просто шукати різні регламенти, хто підходить, хто не підходить, можливо, ви могли щось пропустити, або е, десь в телеграм-каналі, можливо, не дали повну інформацію. Обов'язково дізнавайтеся більше і розбирайтеся, чи можете ви туди податися чи ні, і не пропускайте ці можливості, якщо ви можете податися, якщо вас це цікавить. Якщо ви навіть не впевнені, то подавайтеся. Не бійтеся подаватися на щось нове, не бійтеся пробувати цього чогось. Ви маєте спробувати, можливо, вам пощастить, можливо, ні. Хто знає, але ну якби життя воно таке. Ви ніколи не знаєте, чи допоможе вам щось в майбутньому чи ні, і варто просто спробувати і мати це в портфоліо, чи просто для себе, і потім не боятися і не шкодувати, що ви кудись не подалися чи подалися. В будь-якому разі це ваш досвід. Але перед цим розберіться, для чого вам ці можливості, для чого ви їх шукаєте. Ви їх шукаєте просто для портфоліо, чи ви шукаєте їх лише для досвіду, чи ви шукаєте для того, для іншого, чи для ще чогось. Що вам це принесе і навіщо ви це робите? Тоді, я вважаю, у вас буде і додаткова мотивація, і ви будете точніше знати, що саме ви шукаєте. Не забувайте, що добірка ресурсів є під відео в описі, і там ви можете знайти купу-купу чого цікавого. Обов'язково перевірте, обов'язково подивіться, потикайте по посиланнях, я впевнена, вони вам допоможуть. Також не забувайте, що ви завжди можете доєднатися до команди Active Generation. Ми всі будемо неймовірно раді побачити вас тут. І я вже чекаю саме на тебе. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, загалом підписуйтеся. Цьомки-цьомки-бумки, цьом па-па.